Вітаю, шановні члени екзаменаційної комісії. До вашої уваги пропонується робота на тему «Програмне забезпечення веб-сайту магазину одягу». Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для веб-сайтів магазину одягу. Предмет дослідження – програмні засоби веб-сайтів магазину одягу. Мета роботи – розробка програмного забезпечення веб-сайту магазину одягу. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на слайді три. Доцільність використання програмного забезпечення для веб-сайту магазину одягу визначається його здатністю забезпечувати ефективне функціонування бізнесу, підвищувати зручність користувачів та сприяти зростанню продажів одягу. Веб-сайт є ключовим каналом взаємодії з клієнтами, тому він повинен бути не лише візуально привабливим, а й технічно досконалим. Проте деяке програмне забезпечення веб-сайтів магазину одягу може мати низку недоліків, які впливають на ефективність роботи бізнесу та зручність користувачів. Однією з основних проблем є низька продуктивність, що призводить до повільного завантаження сторінок, особливо при великій кількості товарів або високому навантаженні. Ще однією проблемою є складність налаштування та підтримки, особливо якщо веб-сайт створений на нестандартній платформі або має застарілу архітектуру. Недостатня адаптивність до мобільних пристроїв також може бути значним недоліком, оскільки більшість користувачів здійснюють покупки саме з мобільних телефонів. Тому актуальною є розробка програмного забезпечення веб-сайту магазину одягу. При розробці програми необхідно було забезпечити функціональні вимоги, наведені на цьому слайді. Проаналізовано різні мови програмування. Визначено, що для реалізації програми доцільно обрати мову програмування P H P, яка легко інтегрується з базами даних, що забезпечує ефективне управління товарами, замовленнями, користувачами та іншими важливими елементами магазину одягу. Завдяки своїй серверній природі P H P дозволяє виконувати складну бізнес-логіку без зайвого навантаження на клієнтський браузер. Ще однією перевагою є гнучкість і масштабованість. P H P добре працює як для малих інтернет-магазинів, так і для великих платформ із тисячами товарів і високим навантаженням. Великий набір фреймворків допомагає створювати масштабовані, безпечні та ефективні веб-застосунки. Для створення програми обрано фреймворк Laravel завдяки його структурованості і підтримки архітектурного шаблону M V C, що допомагає розділити бізнес-логіку, представлення та обробку даних, роблячи код чистішим і зрозумілішим. Це особливо важливо для масштабованих веб-сайтів, де необхідно чітко розділяти функціональні компоненти Крім того, Laravel пропонує вбудовані механізми для аутентифікації та авторизації користувачів, що дозволяє легко реалізувати систему особистих кабінетів, також управління ролями та безпечний доступ до різних частин сайту магазину одягу. Також цей фреймворк має потужні засоби для роботи з базами даних, що важливо для управління товарами, замовленнями та користувачами. Структура програмного забезпечення вебсайту магазину одягу включає шість основних модулів: інформаційний модуль, модуль відображення товарів за категоріями, модуль відображення інформації про товар, модуль роботи з кошиком, модуль обробки платежів, модуль роботи з особистим кабінетом користувача, кожен із яких виконує певну функцію, забезпечуючи коректну роботу вебсайту магазину одягу та зручність його використання. Функціонування програмного забезпечення вебсайту магазину одягу ґрунтується на архітектурі Model View Controller та взаємодії між кількома основними компонентами. Веб-браузер є початковою точкою взаємодії користувача з вебсайтом магазину одягу. Будь-який запит, що надсилається відвідувачем, наприклад, перехід на головну сторінку, перегляд категорії товарів, надання товару до кошика чи оформлення замовлення, передається через протокол H T T P на серверну частину вебсайту. Отримані запити обробляються механізмом роутингу Laravel, який визначає, до якого контролера слід передати запит на основі заданих маршрутів. Якщо користувач вебсайту магазину одягу, наприклад, відкриває сторінку певної категорії товарів, роутер спрямовує запит до відповідного контролера, що відповідає за завантаження необхідних даних. Контролер виконує обробку запиту, звертаючись до моделі для отримання потрібної інформації. Модель програмного забезпечення вебсайту магазину одягу взаємодіє з базою даних, надсилаючи відповідні запити та отримуючи результати, такі як список товарів певної категорії, детальна інформація про конкретний товар і дані користувача або статус замовлення. Після відкриття вебсайту у браузері користувачу відображається головна сторінка, де подається основна інформація про магазин, а також посилання для переходу до інших сторінок, зокрема для ознайомлення з інформацією про доставку та оплату. За необхідності вибору одягу певної категорії, светри, сукні, блузи та інше, можна перейти за відповідним посиланням у головному меню, внаслідок чого відобразиться сторінка, що містить пропозиції одягу, обраної користувачем категорії. При виборі конкретного одягу відобразиться сторінка товару. Тут представлено опис та різні фото обраного одягу, а також його характеристика та ціни.
При виборі пункту меню «Блог» відобразиться сторінка блогу магазину, де представлено основні новини щодо його діяльності. Для купівлі обраного одягу користувач повинен його додати у кошик. На сторінці товару наводиться список обраних товарів, їх кількість та загальна сума до оплати. При натисканні на кнопку «Оформлення замовлення» відображається відповідна форма, де користувачу необхідно внести свої контактні дані і обрати спосіб оплати. Отже, в ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення для веб-сайтів магазину одягу. Розроблено програмне забезпечення веб-сайту магазину одягу, всі поставлені завдання виконано. За результатами тестування встановлено, що програма функціонує коректно та відповідає вимогам технічного завдання. Доповідь завершено. Дякую за увагу.